Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 131 290 особин за добу 700 і поранено 393 870 песиголовців за добу 2100, танків 3220 одиниць за добу, 2 бойових броньованих машин 6405 одиниць за добу, 11 артилерійських систем 2226 одиниць за добу, 6 реактивних систем залпового вогню 460 одиниць, засобів протиповітряної оборони 227 одиниць за добу, 2 літаків 294 одиниці, гелікоптерів 284 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1958 одиниць за добу, 2 крилатих ракет 796 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5091 одиниця за добу, 10 спеціальної техніки 203 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!